Душу раба, душу раба Твого, благослови неси, Господи.
Сергій Чучин до лав Збройних сил України долучився у серпні дві тисячі двадцять четвертого під час виконання бойового завдання на Курщині двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого Сергій загинув, розповіла його сестра Катерина.
Он в штурмовой был бригаде. Отправили на Курское направление. И все. Один раз, слава богу, вышел с, с боев. Потом уже добрый, жизнерадостный. Он очень любил, очень любил природу.
Троє діток.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
До повномасштабного вторгнення, каже Катерина, Сергій займався вирощуванням овочів на лівобережжі Херсонщини, яке зараз тимчасово окуповане. Військовослужбовцю було тридцять дев'ять років, у нього залишилося троє синів. Оля Ляшенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.